Контакти (люди у Телеграм. Як шукати, додавати та почати спілкування. Відкрийте пошук, натиснувши на іконку лупи у верхньому лівому кутку екрану. Введіть у поле пошуку ім'я або нікнейм контакту, котрого ви шукаєте. Якщо ви не знаєте точно, який нікнейм використовує користувач, котрого ви шукаєте, спробуйте ввести його повне ім'я або ж частину його імені та або прізвища. Також можете спробувати ввести ключові слова, які пов'язані з контактом, наприклад, назву компанії, місце знаходження або ж тематичний хештег. Якщо ви знайшли потрібний контакт, натисніть на нього, щоб переглянути його профіль. На сторінці профілю контакту натисніть кнопку «Написати», щоб надіслати йому перше повідомлення та розпочати спілкування. Якщо ж ви не знайшли потрібного контакту за допомогою пошуку додатку Телеграм, ви можете запросити його у свій контакт-лист, якщо ви знаєте його номер телефону або ж нікнейм у Телеграмі. Для цього натисніть на іконку «Люди» на головному екрані Телеграму, введіть номер телефону або ж нікнейм контакту, якого ви шукаєте, та натисніть «Додати контакт». Підказка. Пошук контакту за номером телефону буде успішним тільки тоді, якщо цей контакт дозволив знаходити його за номером телефону у налаштуваннях свого профілю у Телеграм.